Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Покажу вам Ford Focus. Це вже у нас за останній місяць, якщо брати по днях місяць, другий Ford Focus. Той був бензиновий 1.6, а цей дизельний. І цей має гарну комплектацію. Те, чого не було в тому. Давайте покажу, що в нього є. Ford Focus – це 14 рік, 1.6 дизель, оригінальних 202 тисячі пробігу. Хромовані туманки, хромована вставочка з комплектації, легкосплавні диски, резини, на жаль, це сезонка, але в поганому стані. Доїздити цей сезон і замінити. Відразу демонструю він-код. Оригінальне лобове вітрове скло з системою підігріву Ford. Безключовий доступ, безключовий запуск, два ключики з автомобільчиком. Ні, друзі, немає підігріву, я вас мальохо надурив. Двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, круїз-контроль, шкіряне кермо, механіка на 6 передач, датчик світла, сенсор дощу, притонований вже в нього задній ряд. Ціна, друзі, відразу скажу, ціна його стартуємо з 9 тисяч, можемо щось обговорити, але не багато. Притонований задній ряд, так я вже це сказав. Ну, така комплектація, в принципі, прикольненька. 4 електросклопідйомники, складання, регулювання і підігрів дзеркал, хромовані такі гарні релінги, підлокітник, бо в моєму, наприклад, і не було підлокітника. Ну, от така в нього комплектація. Що можна з ним зробити? Можна взяти в кредит, можна цей автомобіль пригнати в будь-яке місто України, перегнати. Можна також обслужити під ключ, якщо вам потрібно ГРМ, масла, фільтра, частковий ремонт ходової частини. Я думаю, що вже за такий пробіг, можливо, якісь резинки на підході. В загальному автомобіль по ходовій добре, не стукає, щеплення працює гарно. Гума, я вже сказав, на сезон і під заміну, або й два колеса бажано би було придбати вже на зараз. По фарбованих елементах немає нічого. На капоті не знаю, що це, але ось є такий нюанс. Квадратик зафарбований і зашпакльований. Не знаю, що з ним робити. Поки що ми не вирішили, фарбувати, не фарбувати. Взагалі, поки що рішення цього питання ми не маємо, тому показую вам, як є. Не знаю, можливо, залишати так, можливо, наклеїти якусь красиву наклейку. Не знаю, напишіть в коментарях, як правильно робити з отакою штукою. Що тут було, важко здогадатись, можливо, втрапило велике каміння, зробило яму і вони нашпаклювали, можливо, ще якась історія, ну важко зараз про щось говорити. Отакий Ford Focus. Він пригнаний зі Швейцарії, до речі, їхав він своїм ходом. 24-й рік, бачите, проплачені дороги на закордон.
По багажнику комплект. У нас є тут докатка. У нас присутній знак аварійної зупинки і домкрат. Ну, потім поправимо. Ну, якось так. Чорний колір, легкосплавні диски, 14 рік, 1,6 дизель, 202 тисячі гарний пробіг, безключовий доступ, клімат-контроль, круїз, шкіряне кермо, датчик світла, сенсор дощу, туманки. Якось так. Якщо він вам цікавий, приїжджайте в місто Рівне, подивіться, ну або можемо перегнати в Київ. Це десь район плюс 100 доларів, якщо десь далеко аж там Кривий Ріг, Одеса чи ще щось, вартість доставки треба прораховувати окремо, але тут в зв'язку з тим, що це дизель і витрата по трасі район 5,5 літрів, доставка космічних грошей не буде. Тому так. Ну все. Цікаво, телефонуйте. По лакофарбовому пробивати не бачу сенсу, тому що я перевірив декілька разів. З нюансів ось це. Ціна 9, Фокус, 14 рік, свіженький. Всім добра, всім гарного настрою, всім пока, друзі. Якщо цікаво, ви знаєте, де мене знайти, маєте телефон. Мені здається, що Фокус досить таки достойна автівочка, гарний конкурент. Кому? Ну, давайте так, що можна придбати 2014 року за 9 тисяч доларів? Мегана можна, але не факт. <laughs> Гольфа не можна, Октавію не можна. Астру нема сенсу, вона буде на порядок, ну, гірша по якості, мені здається, це моя особиста думка, ніж ця машина. І так в загальному, коли починаєш перебирати, ну, конкурентів насправді в неї і не так багато. Якщо вам цікаво, наберіть по телефону, приїдьте, покатайтесь, подивіться, зацініть, купіть. Всім добра, всім пока.